Добрий день усім, хто з нами в залі. Познайомимось ми з вами.
Сьогодні перед вами виступає і привітати всіх сердечно рада захисниця води, Розтоцько-Пастільська агітбригада
«Жива краплинка». Ми боремося за чистоту і збереження водних ресурсів України. А ось наш талісман.
Я краплиночка маленька, сива хмарка моя ненька, громовержець мій дідусь, я тут з радістю лишусь. Я крапелька, краплиночка, дарунок Божий з неба. Мене потрібно берегти, мене любити треба. Прозора, як перлиночка, цінуйте мене, люди, бо без цілющої води життя ніде не буде. Хай відновляться повсюду водоочисні споруди. Буде чистою водичка, заселиться моє личко.
Наш девіз:
У радості, в горі, у щасті, біді, слава чистій цілющій воді.
Пам'ятайте, люди, назавжди, неможливо жити без води.
Вода – це життя, колиска.
Буде вдосталь води, то не буде біди.
Якщо чистою буде вода, то і горе нам не біда.
Українському народу чисту і цілющу воду.
Життя немає без води, і ми це добре знаємо. Пам'ятаємо всюди і завжди. Ми за воду всі відповідаємо.
Ми захисники природи.
Бережемо ґрунти і води, і несемо слово в люди, хай воно повчальним буде.
Хай зупинить чиюсь руку.
Хай буде всім за науку.
Хай навчить природі жити.
Світ прекрасний берегти від людських жорстоких дій.
Стань і ти із нами в стрій.
Даремно часу не марнуй, світу радість подаруй.
І на творчим гарнім злеті допоможи своїй планеті.
За нащадків ти подбай.
Про чистоту води
природи дбай, і зацвіте наш рідний край.
Весна оновлення дарує, все сподівається, живе, і по планеті вже крокує тисячоліття нове. Що принесе воно планеті, тисячоліття третє?
Вода у нас забруднена, вода у нас забруднена, повітря вже давно у нас нема. І тужим за загубленим, і тужим за загубленим, за всім тим, що природа нам дала.
Карпати знов вирубують, Карпати знов вирубують, пастільські благодатні ліси. І тужим за загубленим, і тужим за загубленим, і вірим, і прекрасні бачим сни. І сниться нам не фанта й кока-кола, і них на нас усіх чека біда. А сниться нам земля, земля довкола, і чистая джерельная вода.
Вода – це диво, надзвичайне диво. Де вода, там скрізь бурлить життя. І люди там живуть щасливо, і в них прекрасне світле майбуття.
З тобою в Україні ми ростемо, коріння наше тут, у цім краю. А без водички ми не проживемо. Моє переконання, я на цім стою.
Запам'ятайте всі на майбуття, вода – це є саме життя.
Так, вода – це життя, але люди, на жаль, не цінують її і знищують водні ресурси, вирубують ліси, та ще й промисловість ллє отруту воду.
Ой, річка у нас каламутна, бо в ній вже вода дуже брудна. Брудним воду, як один, на людину карантин, ось так. Брудним воду, як один, на людину карантин, ось так. Ой, хвилі на річці ридають, та й плавні щороку палають. Палим берег, як один, на людину карантин, ось так. Палим берег, як один, на людину карантин, ось так. Вже раків на річці немає, та й риба потроху зникає. Нищим рибу, як один, на людину карантин, ось так. Нищим рибу, як один, на людину карантин, ось так.
Від нас залежить, як ми будемо жити, чи повноводні ріки будуть нас текти. Ми рідний край повинні відновити і все, що є в країні, зберегти.
Облагородьмо кожне джерело, щоб на землі життя цвіло.
Джерельця малого річка побіжить, і звеселить лісочки і поля. І Україна наша рідна буде жить, під мирним небом зацвіте земля.
Нам на майбутнє треба працювати уже сьогодні, доки діти ми. Любов до України рідної плекати і стати патріотами, людьми.
Багато є питань, які можна вирішити лише на державному рівні. Але й тут ми, учні Ростоцько-Пастільської школи, допомагаємо певною мірою.
Ми створюємо власні проекти по очищенню водних ресурсів. Тим самим робимо великий внесок у загальну справу.
Багато питань вирішуємо власними силами.
Ми не пасивні спостерігачі, а виробили власну активну життєву позицію.
Ми активні борці за чистоту водних ресурсів.
Очищуємо джерела.
В школі проводимо бесіди з молодшими учнями про чистоту води.
Проводимо роз'яснювальну роботу з населенням про дотримання чистоти і порядку біля водойм.
Самі очищуємо джерела та струмки.
Ми всі небайдужі, активні і дужі. Ми закликаємо всіх
любити і берегти свій рідний край.
Не бути байдужими до рідного довкілля.
Турбуватися про кожну річечку.
Про кожне джерельце.
Очищати наші озера.
Роз'яснювати і дорослим, і дітям про важливість водних ресурсів на землі.
Запам'ятайте
всі на майбуття!
Вода – це є саме життя!
А зараз усі разом напишемо вірш і запам'ятаємо його на все життя, що рідну землю і чисту джерельну воду нам треба любити і берегти, бо тут наше глибоке коріння, тут ми живемо, тут будуть жити наші наступні покоління, для яких ми цю землю збережемо. Я почну, а ви всі добиратимете останнє слово другого рядочка вірша.
Джерельце засохне, немає вороття. Усі пам'ятайте, вода – це
життя!
Тому вже сьогодні про все треба дбати. Спочатку джерела малі
розкопати.
Очисти річку, що десь край городу. Завжди треба дбати про рідну
природу.
Щоб нас не торкнулося горе й біда, то треба, щоб чистою стала
вода.
А різні хвороби, щоб нас не здолали, то треба, щоб ріки чистішими
стали.
Коли ж ви пішли на пікнік на природу, відходи бляшанки не кидайте у
воду.
Ви всі в дуже гарному світі живете. Не викидайте пляшки, торбини,
пакети.
Бо недбалість людська веде до біди, не стане в нас скоро живої
води.
Про воду й природу піклуйтесь і дбайте, на березі річки калину
сажайте.
Запам'ятайте всі на майбуття, вода – це є саме
життя.
Тож поки є водичка на землі, озера і джерела, потічки, моря великі і струмки малі, є океани і дзвінкі річки, то є життя, а без води біда. До всіх людей це треба донести. Найголовніше на землі – вода, тож воду треба дуже берегти.
Нас люди здавна про водичку дбали і правильно жили на цій землі, тож від води вони здоров'я мали, оберігали криниці малі.
Тепер і ми взялися всі за справу, повернемо джерела до життя. Роботу ми собі знайшли цікаву на сьогодення й майбуття.
Ми закликаємо всіх не бути байдужими до рідного довкілля.
Тож давайте всі дружно чим зможемо, чисту воду зберегти допоможемо.
Мир, в котором мы живем, и радостен, и счастлив, пусть будет так всегда. Но во сне и наяву здоровым будет каждый, пока чиста вода. Шли капельки золотистые росы, и капельки солнце, землю и грозы. Я знаю пароль, я вижу ориентир. Вода спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир. Вода спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир. Вода спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир. Вода спасет мир.
А це наші дарунки, які ми хочемо вручити членам журі.
Ось це перо передайте, будь ласка, нашим високим чинам, щоб тільки мудрі накази ним підписували.
Ось цей горіх їм передайте, нехай вони будуть міцними в своїх переконаннях.
А ще прийміть насіння квітів, щоб ваше життя було квітучим і пахучим.
Охороняйте водні ресурси України. Хай вода у хатині, хай вода у родині, хай вода в Україні чистою буде завжди.